Місто Старий Самбір.
Іде Шевченко в стражденну Україну, у згорьовані села й стомлені міста. Іде через окопи і руїни й несе потужну силу кобзаря.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Іде поет до діточок маленьких, щоб спасти від відчаю і страху, до юних і дорослих, і стареньких, несе їм віру у своїх віршах.
Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь.
Іде Тарас у бліндажі й окопи і зігріває воїнів батьківським теплом. Іде між градами й несе надію, щоб стати від загибелі щитом.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Іде кобзар до кожного порогу і промовляє до усього світу.
Встане правда, встане воля, і помоляться на волі невольничі діти.
Іде Шевченко крізь патронів замети, у бомбосховище, в оселі, зруйновані ущент, під рев шахедів, обстріли ракети, сирени лячний акомпанемент.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
Іде Тарас й несе надію, бере на руки сиріток в сльозах.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, під мирним небом проляже твій шлях.
Велично йде пророк й веде за руку перемогу. Незламна віра виблискує в його очах, і Божа благодать прилине до українського порогу, омріяне майбутнє в Шевченкових словах.
І на оновленій землі врагам не буде супостату, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякуємо, молодці.